Ти іграшки, друже, не впорав як слід. Нехай все лежить, де лежить, а ввечері лютий, жаский цяцькоїд під двері твої прибіжить. Потрощить солдатиків, кубики з'їсть, поскушує ноги в ляльок, машинки зубами потрощить на хмиз, а решту складе у мішок. З'їсть човник з вітрилом, та як відригне, сіпнеться і десь побіжить. Але то нічого, нічого страшного, нехай все лежить, де лежить.